Коли Old Fox прибув до України, щоб навчати іноземних добровольців, то визнав: такої війни, як тут, на його досвіді ще не було.
Я військовий резервіст в румунській армії, але те, чого ми навчалися там, абсолютно відрізняється від того, що бачиш тут. Тому, коли я прибув, то вирішив пройти підготовку як піхотинець.
Перший досвід Old Fox, старий лис, здобув ще під час Боснійської війни, брав участь у низці інших конфліктів, а нині доєднався до Інтернаціонального легіону оборони України. Після адаптації до реалій війни в Україні Old Fox навчає іноземців бойової медицини.
Насамперед кожного іноземного солдата, який прибуває в Україну, ми намагаємося переконати, що всі їхні знання є лише дещицею того, що їм знадобиться тут.
Інструктор навчає, що в Україні солдат має вміти вижити сам у перші хвилини поранення. Румунський спеціаліст вже створив з кандидатів у рекрути десятки професійних бойових медиків.
Коли ви опинитеся там і на власні очі побачите, що там відбувається, ви одразу згадаєте все, чого навчилися, якщо були уважні.
Специфіка війни весь час змінюється, і старий лис постійно вдосконалює свої навички. А іноземні захисники України, повертаючись із передової, дякують інструктору: завдяки вам ми живі.